Серед сьогоднішнього маркету представлені сири, крафтові вина, дерев'яний посуд, текстильні вироби, одяг, у тому числі є поп-ап виставка.
Але мені подобається те, що дуже багато всього. Я знаю, що я тут на години дві застрягну точно.
Граю музику. Також приніс свої платівки, може, щось продам. Ну, кожного діджея должно бути таке почуття хіту, знаєте. Типу, ти коли слухаєш якийсь трек, ти розумієш, що це, напевно, буде ще актуально через рік, через два, а може і залишиться в моєму плейлісті. Зараз складніше дігати, дігати — це такий термін. Ну, тобто шукати, копатися у якійсь музиці. Складніше знайти перли. Дуже багато мотлоху, це є проблема.
Сьогодні і завтра, тобто 13 і 14 квітня, в Grey Club House відбувається фестиваль "КривБаз", на якому буде представлена величезна кількість українських, в тому числі і криворізьких брендів. Буде у нас чайна церемонія, винна дегустація, open pitching event. У тому числі є поп-ап виставка, на якій можна придбати різні картини різних художників, навіть фотографії. Можна зробити фото-портрети за донат на ЗСУ. Донат будь-який, вільний. І у нас ще представлена чудова джазова музика. Можна придбати, до речі, платівки в різних форматах.
Я представляю наш бренд косметики, який виробляється в Кривому Розі, Коріця Cosmetics. І для обличчя у нас є лінія, і для волосся. У нас є трішки милка, є дуже гарні, популярні в нас креми для рук. Це парфуми з нової весняної колекції, засоби для дому є. І сьогодні ми пригощаємо м'ятою.
А сьогодні на фестивалі ми представляємо нашу продукцію майстерня крафтового сиру «Їж сир». Ми виготовляємо тут, в Кривому Розі, різноманітні сири, молоді, витримані, сири з пліснявою, також кисломолочна продукція. Сьогодні нас можна продегустувати і придбати. Дуже цікава страчателла вершкова, брюноз незвичайний має смак, такий незвичайний, солонувато-солодкий. Є закусочні сирні кульки, це такий традиційний класичний сир, дуже універсальний. М'який сир у в'яленій журавлині. А також новиночка, наш десерт з карамеллю, дуже смачний. Камамбер також нашого виробництва, фермерський. Ну, тобто досить широкий асортимент маємо.
А ми, Львівська майстерня шоколаду, представляємо свою продукцію шоколад. Тут ми маємо шоколадки чорні, молочні, сублімована полуниця, помаранчі в чорному шоколаді, там іде долька апельсину вялена в чорному шоколаді. Також є класичний шоколад і є шоколад Уганда і Перу. Також маємо набір цукерок, п'янкий секстет називається, цукерки з чорного шоколаду з різними видами алкоголю. Ми єдині такі в місті і, ну, взагалі львівська майстерня шоколаду, вона унікальна та славиться тим, що вона виготовляє цукерочки ручної роботи.
Ми виготовляємо все з деревини, приладдя, свічники, декор. Наша мета змінити весь пластик в ваших оселях на деревину. Ми абсолютно унікальні, тому що ми виготовляємо все з твердої, міцної породи деревини, яка раніше зберігалась більше 100 років, правильно оброблена, і наші предки вміли це робити. Тому ми відроджуємо саме вироби, які зберігаються століттями.
Представлено сьогодні київський бренд Overall. Вони співпрацюють і роблять колаби з художниками нашими українськими також. Тут є хустки, кепки, піни, різний одяг. Дизайн був розроблений з художниками окремо. Вони розробляли його, використовували картини, креативили.
Я виробляю прикраси з натуральним камінням, тільки з натуральним камінням, це принципово, в сріблі і в міді. Мне кажется, что каждое украшение уникальное, оно не повторяется. Во-первых, каждый камень природа создала, второй такой не найдешь. И все сделано с любовью.
Ми компанія The Spice Room. Сьогодні на ярмарку ми представляємо наше власне виробництво. Дивіться, це чорнослив в бельгійському шоколаді, фініки у бельгійському шоколаді з матчею. Також у нас сьогодні на ярмарку є пастіла нашого власного виробництва. Усе ви можете скуштувати, продегустувати. Заходьте до нас.
Мені дуже сподобалось те, що взагалі в нашому місті почали робити такі фестивалі. Я багато разів була в Києві на таких фестивалях, і я прям радію за те, що в нас є, і наші криворізькі круті бренди тут представлені. І, коротше, мені просто дуже подобається.
Ми тут буквально хвилин 10-15, але вже встигли побачити доволі багато цікавого. Тут гарна атмосфера, гарні люди. Ми вже встигли сфотографуватися, точніше нас сфотографували. Вже подивилися декілька стендів, але ще є багато попереду. І поки що, де ми найбільш затримались, це на колажі.
Дуже приємна атмосфера, багато різних продуктів, різних прикрас. Дуже цікаво це не тільки роздивлятися, а щось собі придбати. От за цей час ми побували також на балконі. Приємно було побачити такі гарні види на наше місто, пофотографуватися, поклеїти. Ось тут є колаж, також дуже цікаво. Тому вдячна за таку можливість побути тут.